Іде дитина, тримаючи за руку тата. Назустріч воїн поранений на милицях іде. Дитина пальчиком показує і почина сміятись. Тато мовчить, дивлячись на це. У школі дівчинка до іншої підходить, показує її пораненого татка у Фейсбук і каже: «Мене від фотки твого тата аж коробить». Дівча розплакалась у відповідь на підтримку ось таку. У магазині стоїть воїн на протезах. Позаду нього мати й донька гигонять. Його сім'я була така щаслива, не на щиті бійця привезли, а комусь смішно, за воїном з протезами стоять. Батьки, розповідайте своїм діткам, що різні люди приходять із війни, що воїнам цим скільки пережито, що захищав він батьківщину, й пишатись треба ним.